Попри усю складність процесу зустрітися із власним страхом віч на віч, це є найдієвішим способом знизити силу подразника і, можливо, в перспективі взагалі позбавитися певних страхів. Так ми можемо зруйнувати модель уникаючої поведінки і взагалі реакції «боюсь». Наш мозок при цьому адаптовується до нової інформації, і ми можемо усвідомити, що страшні наслідки малоймовірні, наслідки, які малювала наша з вами уява. Ну і в цілому рівень стресу цілком можна витримувати. І з'являється таке переконання: я виживаю, я можу витримати цю тривогу, нічого страшного не відбувається. Зазвичай, коли ми маємо якісь страхи, то обираємо стратегію уникнення подразників, тригерів, що їх викликають. І до якогось моменту це, звісно, дуже добре працює, тому що якщо нам страшно, ми втікаємо, уникаємо так, якихось активностей, певних обставин, навіть людей, можливо. І в короткотривалій перспективі справді стишуємося. Тобто немає подразника, немає далі тривоги. Але в довготривалій перспективі ми не тренуємо іншу реакцію, іншу поведінку, а наша стратегія уникання, вона отримує позитивне підкріплення. Тому давайте подумаємо про те, що ця стратегія втікати не дозволяє нам пропрацьовувати страх. Вона лише підживлює його насправді. Тобто, чим більше уникаємо, тим яскравіше відчуваємо тривогу далі в нових ситуаціях, далі при дії нових подразників. Ну і нам необхідно здобути коригуючий досвід, зламати цю схему. Яка мішень? На що треба впливати? Ну, якщо збігати наперед, то припинити уникати подразників. Робити, звісно, це поступово, даючи можливість осмислити новий шлях. І спосіб, яким можна цього досягти, називається експозицією. Наукові дослідження кажуть нам про те, що саме цей метод має дуже високу доказовість у терапії тривожних розладів. Ну, про що йдеться? Про поведінку навпаки. Тобто, якщо ми уникали, то, використовуючи метод експозиції, нам потрібно не уникати, припинити уникати власні страхи і діяти навпаки, незвичним чином. Ну, уявімо, що ви боїтесь торкатися дверних ручок. Чому боїтесь? Тому що там дуже багато мікробів і є великий ризик захворіти, підхопити якусь заразу, ну і так далі. Здогадались, що треба робити, використовуючи експозицію? Угу. Торкатися навмисне різних дверних ручок знову і знову, поки тіло і мозок не вивчать. Нічого поганого з тобою не відбувається. Така експозиція, ймовірно, зможе змінити ваше уявлення про забруднені предмети. І одного разу перебороти себе точно замало, адже мозок з часом може знайти виправдання. О, мені просто пощастило, і я нічим не заразився, тому краще взагалі уникати далі тих ручок, щоб не накликати знову на себе якусь біду.
Я привела до прикладу дуже специфічний страх, але на місці мікробів, про які ми згадали, можуть бути інші різноманітні предмети, ситуації, обставини, ну, наприклад, говорити на людях, якось не так виглядати, боятися води, висоти, там, темряви, тварин певних, мати тривогу за здоров'я, таку гіпертрофовану. Все це потребує іншої поведінки, інших реакцій і відповідних експозицій для цього. Коли ми працюємо з клієнтами, які мають подібні запити, то часто практикуємо різноманітні експозиції. От коли особливо йдеться про тривожні стани, про паніку, про роботу з фобіями і відповідними моделями поведінки, які необхідно змінити. Тому пропоную такий інтерактив. Пишіть в коментарях, якого подразника ви уникаєте зазвичай, а ми спробуємо для вас придумати експозицію для реалізації, щоб з часом цей страх подолати або звести його до самого-самого мінімуму. Друзі, не забудьте про вподобайку, поділіться цим відео з тими, з ким вважаєте за потрібне це зробити, підпишіться на канал, і я маю надію, що знайдете для себе ще корисне і цікаве.